З першого січня в Україні підвищують пенсії. Підвищення отримають майже сорок відсотків пенсіонерів. Мінімальна пенсія зросте на двісті тридцять чотири гривні і становитиме дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Максимальна – до двадцяти п'яти тисяч дев'ятсот п'яти гривень. Найбільша доплата – дві тисячі триста сорок гривень. А за кожен додатковий рік стажу пенсія збільшиться ще на двісті тридцять чотири гривень. З першого березня дві тисячі двадцять шостого року запланована індексація. Вона торкнеться більшості пенсіонерів, але доплата буде не більше, ніж тисяча п'ятсот гривень. Питання просте: чи змінює це життя пенсіонерів? Ні. Це не пенсія, це виживання. А як отримати приватну пенсію і не залежати від держави, я розповідаю у своєму телеграм-каналі. Посилання є в описі цього профілю. Тому, якщо тобі цікаво, як можна сформувати собі приватну пенсію, я щовечора о двадцять першій годині проводжу прямі ефіри саме на тему «Приватна пенсія».